Гранати, запали й снаряди шукають в іграшках і у дитсадках. У такий спосіб у Дніпропетровську рятувальники навчають малюків, як поводитися з небезпечними предметами. Адже боєприпасів на вулицях міст більшає. Медики визнають, якщо раніше мінно-вибухові травми у дітей були рідкістю, то тепер постійно рятують таких пацієнтів.
Мінометні міни і танкові снаряди просто у дитсадку. Малюків вражають експонатами-муляжами.
Видите, какие большие и очень опасные.
Рятувальники спеціально розробили навчальну програму для найменших. Діти в іграшках мають самі відшукати небезпечний предмет.
Здесь находился взрыватель от снаряда.
Рятувальники кажуть, боєприпасів більше. Чимало зброї потрапляє нині із зони АТО. Ще снаряди часів Другої світової, що й досі залишаються небезпечними.
Любое неосторожное движение, даже его подвижка взять в руки и положить обратно, может привести к срабатыванию.
Говорити про зброю із дошкільнятами рятувальників змушують трагедії. Думав, цікава іграшка. З'ясувалося, запал від гранати РГД-5. Без пальців на руці залишився шестирічний хлопчик з Павлограду. Небезпечний предмет він знайшов біля власного будинку. Хлопчик навіть показав знахідку мамі, але жінка небезпеки не розгледіла і просто наказала синові викинути блискучу річ.
Запал и само кольцо, и вот чека.
А вибухотехніки закликають не чіпати жодних невідомих предметів, адже видів боєприпасів нині стільки, що без спеціальних знань розпізнати неможливо.
Эти очень опасные, потому что они при взрыве, у них взводится колпачок, и если она не сработала, может он наколоться и потом сработать.
Медики підтверджують, дітей, що отримують мінно-вибухові травми, стає дедалі більше. Наслідки бувають непоправні.
Дети могут оставаться без глаз, без рук и получают минно-взрывную травму, осколочные ранения различных частей туловища и тела.
Що робити із небезпечними знахідками, малюки мають знати на зубок.
Запомнили?
Они опасны, и их нельзя трогать, даже ногами. Когда она выбухнет, может кто-то пострадать или умереть.
Не брать их. Почему? Потому что они могут привести раны.
Вихователі кажуть, учити цьому малюків не зарано. Діти переказують правила безпеки батькам та друзям.
Отлично воспринимают, всасывают как губки в себя. И эта работа должна проводиться не только в детском саду, но и родителям.
Із початком навчального року рятувальники проведуть такі ж уроки у всіх школах міста. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.